Доброго ранку, трейдери. Мене звати Тимур. Сьогодні у нас двадцять третє квітня. Сьогодні у нас Market Discussion, і почнемо ми з початку фундаментального аналізу. Сьогодні буде в п'ятнадцять тридцять новини вже по долару, буде по строїтельству, новини будуть слабкі, середньо важливі. Саме основні новини, коли буде рух, це буде пі ем ай в шістнадцять сорок п'ять по долару, в сімнадцять тридцять буде рівень запаси сирої нафти, також само буде бежева книга еф ер ес в дев'ять вечора. Тому в цей час в основному буде волатиліт ринок, ну, в дев'ять вечора це більше розуміння для роз-, куди буде рухатись взагалі економіка США. Почнемо ми сьогоднішній наш огляд ринку, це з австралієць єн. У нас сьогодні чотири валютні пари і товари сировини буде природний газ. І так, почнемо ми розглядати австралієць японська єна. По австралійцю японської єні у нас низхідний тренд довгостроково і середньостроково так само це низхідний тренд. На а чотири у нас є імпульс. Імпульс у нас почався рухатись від вісімнадцятого березня і до сьомого квітня якраз у нас був імпульс. Зараз у нас рухається корекція і знаходиться між рівнями Fibonacci п'ятдесят та рівень тридцять вісім точка два. Якщо брати ключові рівні, це ключовий рівень у нас дев'яносто один тридцять і другий ключовий рівень це у нас вісімдесят дев'ять точка сімдесят шість. При пробитті рівня тридцять вісім точка два ціна піде в новому імпульсі і буде рухатись далі. Якщо ціна буде пробивати рівень дев'яносто один тридцять, ціна дійде до рівня шістдесят один і вісім по Fibonacci і відсюди буде вже відштовхуватись. А якщо брати локально, локально у нас зараз вона знаходиться в накопиченні, в те ж самому рівні знаходиться, тобто від рівня дев'яносто один тридцять можна буде розраховувати рух ціни і рухатись вниз до рівня вісімдесят дев'ять сімдесят шість. По індикатору теж самому ем ей сі ді або полігатору ми по-, зрозуміємо, що локально у нас об'єми збільшуються, тобто зараз поки що ціна знаходиться в цьому ж дино-, ціновому діапазоні. В а чотири у нас об'єми трошки-трошки зростають і також саме ем ей сі ді показує, що не буде зростати. А, якщо, наприклад, трейдер вже знаходиться в позиціях, то рекомендовано ставити стоп-лосс за рівня дев'яносто один тридцять і вже від цього відпрацьовувати. Або це буде усереднення, або вже працювати по перевороту позиції і відпрацьовувати до рівня шістдесят один і вісім. А, наступний актив – це євро-австралійський долар. По довгостроковому тренду де один у нас висхідний тренд. По об'ємам ми зрозуміємо, що ціна у нас зменшується зараз. І ем ей сі ді також показує, що ціна буде рухатись в корекцію. Початок імпульсу я використовував від лютого двадцять першого, від лютого двадцять першого, двадцять дев'ятнадцятого. А, і зараз у нас якраз імпульс пробив рівень тридцять вісім точка два, і знаход-, точніше двадцять три і шість, і знаходиться на рівні тридцять вісім точка два. Є два ключових рівня, це рівень один вісімдесят тридцять один і рівень, а, один точка сімдесят сім двадцять вісім. А, наступний рівень, докуди ціна може відійти, це наступний рівень у нас, а, один сімдесят три вісімдесят чотири. Ось аш чотири ми будемо бачити, як у нас сформувався трикутник, і ціна знаходиться на межах цього трикутнику. При пробитті рівня, це вже буде більш локальні точки входу, так як ем ей сі ді показує на корекцію. Для торгівлі проти дов-, довгострокового тренду, то вже використовувати краще короткострокові. А ваш один у нас вже з'являється низхідний тренд, і тут ми можемо коротку позицію відпрацювати. Це до рівня один сімдесят три вісімдесят чотири при закріпленні свічки за рівнем один сімдесят сім двадцять вісім. Тобто за рівнем тридцять вісім точка два очікуємо підтвердження на вхід і вже відпрацьовуємо далі на продаж. Це буде короткострокова угода, а, в низхідному тренді. Якщо у нас графік все ж таки буде при-, е, вернеться, вер-, вернеться в трикутник, і це буде у нас роз-, вважатись як хибне пробиття, то при б-, при пробитті рівня один вісімдесят тридцять один, то ми вже будемо рухатись в новому продовженні руху і рухатись як мінімум до максимального рівня. Максимальний рівень це один вісімдесят п'ять дев'ятнадцять, це попередній максимум. Воно буде рухатись до рівня один вісімдесят п'ять дев'ятнадцять. І так, наступний графік, е, це євро-норвежська крона. По довгостроковому денному графіку ми бачимо, як тренд ді один змінився. Зараз а, було пробиття рівня, і це поки що одне розуміння, що у нас ринок буде далі вже в висхідному тренді. А, ціна знаходиться зараз, а, більш зрозумілі, е, в тому, що ціна буде рухатись вверх, а, на аш чотири. Я використовував рівень Fibonacci від, а, другого квітня. Це був початок імпульсу, кінець квітня у нас буде одинадцятого квітня. Ціна знаходиться зараз, е, між рівнем тридцять вісім точка два та рівнем п'ятдесят. А, в денному графіку це більш похо-, схоже на фігуру подвійна вершина. Подвійна вершина, тому ми можемо очікувати з-, е, повернення в низхідний тренд. А, є лінія шиї. Лінія шиї у нас на рівні зараз одинадцять точка сімдесят вісім вісімдесят сім. При прибитті лінії, е, шиї, то ми будемо вважати це як уже, ем, фігура подвійна верш-, подвійна вершина, яка буде змінювати цей напрямок. А для консервативної торгівлі рекомендується торгувати максимум до рівня шістдесят один і вісім, це у нас, е, одинадцять точка шістдесят один тридцять вісім, шістдесят один тридцять вісім, і після нього вже рухатись далі до сотого.
Якщо ціна вважати, все ж таки у нас ціна буде продовжувати висхідний тренд, то ми можемо очікувати фігуру розвороту від рівня одинадцять сімдесят вісім вісімдесят сім, або вже буде вище рівня тридцять вісім точка два, і від нього вже можна відпрацьовувати далі подальший рух на висхідний напрямок. В аш один те ж саме, ми бачимо, як ціна зараз е, зупинилася, і через п'ятнадцять хвилин, якщо свічка закриється, це буде підтвердження, що поки що е, ринок не готов до фігури подвійна вершина і не буде закріплення за рівнем лінії шиї. По індикатору M A C D ми бачимо, як об'єми зменшуються, але потрібно дочекатись закриття часу і від нього вже розуміти, куди подальший рух буде. І так, фунт швейцарець в довгостроковому напрямку це те ж саме, як і аналогічно, тільки зеркально. По євроноку у нас був низхідний тренд, то в даному випадку фунт швейцарець у нас спочатку був висхідний тренд, і так як швейцарець був сильніший, ніж британський фунт, воно змінило тренд на низхідний. А, тому використовував Fibonacci в а чотири більше, в а чотири у нас від початку квітня якраз починається імпульс, і кінець імпульсу у нас був одинадцятого квітня. Зараз ціна знаходиться на рівні тридцять вісім точка два, і тут вже потрібно торгувати більш короткострокові торги, так як чому змінилося? У нас було до цього конвергенція, яка якраз давала розуміння, що ринок піде далі наверх. Середньостроково поки що у нас немає середньострокового тренду, очікуємо все ж таки зростання до рівня шістдесят один і вісім, від нього вже будемо шукати точки входу на продаж. При локальних точках входу ми бачимо, у нас висхідний тренд локальний аш один, вже який формується вісім днів, вісім днів, тому ще може продовжити рух далі наверх. Зараз у нас по аш один є висхід-, висхідний тренд локально, ми можемо використовувати Fibonacci від двадцять першого квітня і чекати вже все ж таки підтвердження ще раз від рівня шістдесят один і вісім, це локальний Fibonacci, або це буде точка входу від лінії тренду, і від нього вже ще пробувати далі на зростання до рівня шістдесят один і вісім. Це для тих, хто більш торгує короткі угоди. Так, і розберемо Natural Gas, природний газ. Довгостроково у нас сформувалась фігура, до цього фігура голова та плечі, яка має відстань від е, голови, це при, порядка тисяча пунктів, дев'ятсот двадцять дев'ять пунктів. І зараз ціна після закріплення за лінією шиї у нас вона пройшла тільки максимум, це шістсот вісімдесят пунктів. Тобто а, і ще приблизно на сто-двісті пунктів, що ціна може знизитись. Це якраз до максимального рівня, мінімум рівня, точніше, це три нуль шістдесят чотири, максимально це рівень два сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять.
два сімсот п'ятдесят п'ять. Це рівень максимальний, докуди ціна в цілому по даній фігурі може знижитись без корекції. По аш чотири. По аш чотири ціна знаходиться зараз за ключовим рівнем три точка двісті шістнадцять і вона буде рухатись до рівня три нуль шістдесят три. Тобто в даному випадку краще всього шукати точки входу для заходу до даного напрямку. Це середньостроково. Так як можемо використовувати також по попередньому імпульсу, ми можемо використовувати розширення Fibonacci, і це якраз буде, це якраз буде розширення еф е соти по розширенню. Якщо брати, що ціна закріпиться за рівнем еф е сотим, то від нього вже будемо як мінімум йти до рівня два сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят п'ять або до рівня еф е сто шістдесят один і вісім. Рівень еф е сто шістдесят один і вісім це два п'ятсот тридцять шість. Це максимум, по якому ціна може далі знизитись. І беремо локальний напрямок, локальний ринок розберемо. В даному випадку можна використовувати додатково той же ем ей сі ді для розуміння, куди взагалі рухається ринок. І так, зараз після того, як ринок у нас дав імпульс, який рухається, зараз може бути локальна корекція, корекція до рівня три чотириста тринадцять. три чотириста тринадцять. Чому саме там? Там є ключовий рівень, і плюс чому буде відбуватись корекція, так як у нас є маленька конвергенція, тобто ринок буде давати маленький імпульс вверх, точніше маленьку корекцію. Можна використовувати той ж самий Fibonacci локально, а, і для тих, хто, наприклад, використовувати її, має розуміння, що ціна буде далі рухатись, від кожного рівня можна буде робити усереднення від рівня тридцять вісім, від рівня п'ятдесят або від рівня шістдесят один і вісім на продовження подальшого руху вниз. Якщо буде закріплено за рівнем шістдесят один і вісім, буде ціна закриється за рівнем шістдесят один і вісім, або це рівень три чотириста тринадцять, то вже далі відміняється цей сценарій і ринок буде рухатись далі вверх. Якщо брати, наприклад, зараз точки входу, то по точкам входу потрібно чекати, поки ем ей сі ді відпрацює конвергенцію. Конвергенція може бути маленька і ціна буде так і торгуватись на рівні три точка двісті шістнадцять. Якщо ціна все ж таки відбивається, буде точку входу, то можна буде одразу додаватись або а, шукати точки входу на продовження зниження ціни до рівня три нуль шістдесят три. До рівня три нуль шістдесят три від рівня три двісті шістнадцять це прибуток порядка ста п'ятдесяти — ста шістдесяти пунктів. Якщо брати максимальний рух до рівня дві сімсот п'ятдесят п'ять від цього рівня, це чотириста тридцять пунктів, куди ще можна зайти і забрати при пробитті рівня еф е сотого. На сьогодні наш огляд ринку закінчився. Вам, уважаемі трейдери,